Чоловічі кофти, мікс англійських брендів Mark and Spencer в розмірі ікс ель, худі, рукавчик манжетна резиночка, серединка м'якесенька баєчка, TOPMAN, також йде серединка баєчка розміру L, бомбер в розмірі L, TOPMAN, REGATA два ікс ель, м'якенький тепленький фліс, REGATA в розмірі L, також йде такий дуже плотний, м'якенький, тепленький фліс в розмірі ікс ель, рукавчик такий зручна манжетна резиночка, внизу також, горловинка також оброблена манжетною резиночкою. REGATA два ікс ель, ікс ель, також такий тепленький, плотненький фліс два ікс ель, Malfini Active кофточка, TOPMAN розміру S, світшотик на баєчці, ікс ель REGATA, TOPMAN розмірі S, S, Mark and Spencer, така така була на відео худі розміру S, Malfini Active іде в розмірі ікс ель.